Найсильніші молитви до Пресвятої Богородиці, Діви Марії, про захист дітей, родину у скорботі та за мир. Звернення до Небесної Матері, яка завжди є нашою заступницею і берегинею. Саме сорокоуст має найсильнішу дію, тому молитву читаємо обов'язково 40 разів. Богородице Діво, у хвилину смутку і болю будь моєю втіхою й розрадою, даруй мир серцю і силу вистояти. Амінь. Богородице Діво, у хвилину смутку і болю будь моєю втіхою й розрадою, даруй мир серцю і силу вистояти. Амінь. Богородице Діво, у хвилину смутку і болю будь моєю втіхою й розрадою, даруй мир серцю і силу вистояти. Амінь. Богородице Діво, у хвилину смутку і болю будь моєю втіхою й розрадою, даруй мир серцю і силу вистояти. Амінь. Богородице Діво, у хвилину смутку і болю будь моєю втіхою й розрадою, даруй мир серцю і силу вистояти. Амінь. Богородице Діво, у хвилину смутку і болю будь моєю втіхою й розрадою, даруй мир серцю і силу вистояти. Амінь. Богородице Діво, у хвилину смутку і болю будь моєю втіхою й розрадою, даруй мир серцю і силу вистояти. Амінь. Богородице Діво, у хвилину смутку і болю будь моєю втіхою й розрадою, даруй мир серцю і силу вистояти. Амінь. Богородице Діво, у хвилину смутку і болю будь моєю втіхою й розрадою, даруй мир серцю і силу вистояти. Амінь.
Богородице Діво, у хвилину смутку і болю будь моєю втіхою й розрадою, даруй мир серцю і силу вистояти. Амінь. Богородице Діво, у хвилину смутку і болю будь моєю втіхою й розрадою, даруй мир серцю і силу вистояти. Амінь. Богородице Діво, у хвилину смутку і болю будь моєю втіхою й розрадою, даруй мир серцю і силу вистояти. Амінь. Богородице Діво, у хвилину смутку і болю будь моєю втіхою й розрадою, даруй мир серцю і силу вистояти. Амінь. Богородице Діво, у хвилину смутку і болю будь моєю втіхою й розрадою, даруй мир серцю і силу вистояти. Амінь. Богородице Діво, у хвилину смутку і болю будь моєю втіхою й розрадою, даруй мир серцю і силу вистояти. Амінь. Богородице Діво, у хвилину смутку і болю будь моєю втіхою й розрадою, даруй мир серцю і силу вистояти. Амінь. Богородице Діво, у хвилину смутку і болю будь моєю втіхою й розрадою, даруй мир серцю і силу вистояти. Амінь. Богородице Діво, у хвилину смутку і болю будь моєю втіхою й розрадою, даруй мир серцю і силу вистояти. Амінь. Богородице Діво, у хвилину смутку і болю будь моєю втіхою й розрадою, даруй мир серцю і силу вистояти. Амінь. Богородице Діво, у хвилину смутку і болю будь моєю втіхою й розрадою, даруй мир серцю і силу вистояти. Амінь.
Богородице Діво, у хвилину смутку і болю будь моєю втіхою й розрадою, даруй мир серцю і силу вистояти. Амінь. Богородице Діво, у хвилину смутку і болю будь моєю втіхою й розрадою, даруй мир серцю і силу вистояти. Амінь. Богородице Діво, у хвилину смутку і болю будь моєю втіхою й розрадою, даруй мир серцю і силу вистояти. Амінь. Богородице Діво, у хвилину смутку і болю будь моєю втіхою й розрадою, даруй мир серцю і силу вистояти. Амінь. Богородице Діво, у хвилину смутку і болю будь моєю втіхою й розрадою, даруй мир серцю і силу вистояти. Амінь. Богородице Діво, у хвилину смутку і болю будь моєю втіхою й розрадою, даруй мир серцю і силу вистояти. Амінь. Богородице Діво, у хвилину смутку і болю будь моєю втіхою й розрадою, даруй мир серцю і силу вистояти. Амінь. Богородице Діво, у хвилину смутку і болю будь моєю втіхою й розрадою, даруй мир серцю і силу вистояти. Амінь. Богородице Діво, у хвилину смутку і болю будь моєю втіхою й розрадою, даруй мир серцю і силу вистояти. Амінь. Богородице Діво, у хвилину смутку і болю будь моєю втіхою й розрадою, даруй мир серцю і силу вистояти. Амінь. Богородице Діво, у хвилину смутку і болю будь моєю втіхою й розрадою, даруй мир серцю і силу вистояти. Амінь.
Богородице Діво, у хвилину смутку і болю будь моєю втіхою й розрадою, даруй мир серцю і силу вистояти. Амінь. Богородице Діво, у хвилину смутку і болю будь моєю втіхою й розрадою, даруй мир серцю і силу вистояти. Амінь. Богородице Діво, у хвилину смутку і болю будь моєю втіхою й розрадою, даруй мир серцю і силу вистояти. Амінь. Богородице Діво, у хвилину смутку і болю будь моєю втіхою й розрадою, даруй мир серцю і силу вистояти. Амінь. Богородице Діво, у хвилину смутку і болю будь моєю втіхою й розрадою, даруй мир серцю і силу вистояти. Амінь. Богородице Діво, у хвилину смутку і болю будь моєю втіхою й розрадою, даруй мир серцю і силу вистояти. Амінь. Богородице Діво, у хвилину смутку і болю будь моєю втіхою й розрадою, даруй мир серцю і силу вистояти. Амінь. Богородице Діво, у хвилину смутку і болю будь моєю втіхою й розрадою, даруй мир серцю і силу вистояти. Амінь. Богородице Діво, у хвилину смутку і болю будь моєю втіхою й розрадою, даруй мир серцю і силу вистояти. Амінь.